Привітки, ви потрапили на мій канал Галушка нуль нуль вісім. Єва, на що ти тікаєш з кадру? Це не обов'язково було.
Мене при...
Сьогодні ми вас зібрали для е, танцю Шакіра. Думаю, ви зрозуміли. Ша, ша, Шакіра, ша.
Але, але він буде трішки необичний, зараз побачите. Менше бол... болтовні, більше діла.
Я з тобою згодна. Ну що, починаємо через три, два, один.
Ша, ша, Шакіра, ша, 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 ша.
Підписуйтесь, щоб я вбила Єву.
Ша, ша, Шакіра.
Поставте лайк, щоб я її наздогнала. Жміть колокольчик, щоб я її вбила.
Ша, ша, Шакіра, ша, Шакіра.
Я ти щас! Все, валяйся тут. Фух. Не переживайте, з Євою все добре, я надіюсь. Продовжуємо.
Ти мене Єва! Ти мене не била.
Я те!
Отак ми танцюємо цей танець. Не переживайте, з нами все. Добре, це просто.
Я надіюся, якщо вона не появиться в наступному відео, або вона поїхала, або з нею не дуже все добре. А якщо появиться, жміть лайк, щоб я її вбила в наступному відео. Фух. Продовжуємо. Назад повер...
А!
Я ти.
Сос! Я просто перевернула і планшет. Це ж всі молодші сестри так роблять, я думаю. А вона щось недовольна. Я просто поміняла ракурс камери.
Все, валяйся. Я за тобою сліжу. Фух. Ставте лайкос, щоб з Євою було все добре. Я її вбила в наступному відео.
Я, я жива! І це ще не наступне відео. Якщо що, це, це все постановка. Не, не переживайте за нас всіх.
Да, ми живі.
Ладно, покажемося в наступному відео.
Так, бувайте. Дякую за перегляд.
Давай.